Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати отакий прекрасний сирний супчик з вершковим сиром і підсмаженою вермишелькою. Це дуже-дуже чудовий суп. Я зараз покажу, як я його буду готувати. Привіт, любі друзі! Сьогодні я буду готувати дуже смачний суп. Для цього я взяла один літр води, вляла в кастрюльку і нехай вона закипить. Водичка закипіла. Я всипаю десь грамів сімдесят морквинки і вкидаю половинку ось такої очищеної цибулини. Я верх оцей не зрізаю для того, щоб цибулинка трималася. І нехай готується далі під кришкою. Також кубиком я наріжу ось таку е, велику цибулинку. Я ріжу в руках маленьким кубиком. Мене люблять малі кубики картоплі в будь-яку, у будь-якому вигляді. Е, ось виходить такий невеличкий кубик. Малий. Одної картоплини на малу кастрюльку на літр води багато не готую, тому що це буде прямо їсти двоє людей. Ось такий кубик. Порізану картопельку я додаю в суп. Значить, морква проварилася вже десять хвилиночок. Накриваю і хай готується іще. Я також до кожної страви додаю насіння кропу. Це додає дуже корисно такого смаку кропу. Все, і хай готується далі. Також я беру одне ведро і знімаю з нього шкірочку для супу. Ось так воно дуже добре знімається. Звичайно, можна допомогти ножиком. Я жирний суп я не хочу. Ось так. <clears throat> Це в мене внук сьогодні захотів суп, прийде зі школи, і бабуся Ярі вирішила приготувати цей смачнющий, дуже смачний суп. Я його готувала вже, але це вирішила показати вам, як він готується. Все, я думаю, далі буду знімати шкірочку. Ось так, шкірочку я <clears throat> не викидаю. Так, а тут відділю кісточку.
Так. Кісточку також я вкину в бульйон, <clears throat> у супчик, хай вона вариться разом. Буде варитися до кінця, потім я її вийму. Ось так. Кісточка виходить гола. А це м'ясо я поріжу на кусочки. Так, кубиками. Далі я буду його готувати. Кісточку із бедра я вкинула в кастрюльку, нехай вариться. Сковорідку я розігріла, м'яско кладу на сковорідку, нехай воно трішки підсмажиться. Ось так. Півтори хвилиночки м'ясо підсмажилось з однієї сторони. Практично одна крапелька олії. Я перевернула і одну хвилиночку воно побуде на другій стороні. М'ясо відсмажилося ще одну хвилиночку, бачите, воно навіть і зарум'ялося. Добавляю його до супчика нашого. І хай готується до приготування картопельки. На сковорідку для супу я насипаю десь грамчиків сорок вермишелі. Ось так, небагато. І нехай вона підсмажується до золотистого кольору. Пройшла одна хвилиночка, і я вермішель скинула в миску, тому що вона доготовляється ще в мисці. Дивіться, постійте, помішуйте на протязі цієї хвилиночки і будьте уважні, тому що вона може підгоріти. Зараз я з супу удаляю цибулинку, вона вже м'яка і зварилася. І додаю нашу прожарену вермишельку. Перемішую. Хай приготується. Також до супу я додам плавлений вершковий сирок на ось таку терку. Ну що ж, вермішелька наша приготувалася. Додаю я сир, розмішую. Сир трішечки присолений.
Так. Також я додаю пів одну чайну ложечку універсальної приправи, але це для солоності супу буде мало. І одну третю чайної ложечки солі. Це буде якраз. Ну і все. І це зараз приготується десь хвилиночок три до розплавлення сиру. Ну що ж, наш супчик готовий. Ось він як виглядить, такий сир вже розплавився. І зараз ми будемо його пробувати. Дивіться, який він наваристий, вермишелька така смачна. Ну, ось наш супчик готовий. Подивіться, який він має прекрасний вигляд і апетитний. І дуже-дуже смачний, дуже смачний. Ось подивіться, в ложечці вермишелька і картошечка, і м'ясо. Такий запашний. Дуже-дуже смачний, дуже. Я вам пропоную приготувати і насолодитись цим прекрасним е, суповим смаком. Обов'язково. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!